Доброго вечора всім. Хочу відзначити таких три моменти. Найперше, подякувати прекрасному такому локальному журналу «Рівняни» за те, що помітили, відзначили нашу мовну школу англійської. Це було дуже приємно отримати від вас таку пропозицію. Друге, що хотіла сказати, такий посил вам дати, що англійську можна вчити все життя, але так нею і не заговорити. Хочете говорити англійською, приходьте до нас в школу. Від маленького до найдорослішого, навіть ті, хто є в цьому залі, і старші до нас приходять і з задоволенням навчаються. Запрошую вас. І третє, що хочу сказати, дивлячись на те, які люди тут зібралися, те, що ви кожен говорите, те, що ви кожен робите, я бачу, що перемога не за горами. Тому бажаю вам всім віри, наснаги, продовжувати робити те, що ви робите для України, для міста Рівного. Разом, я думаю, ми зможемо все.
Дякую. Я тут тримаю відразу декілька.